Вітаю! Як ви знаєте, по моєму недавньому відео я їздив в місто Трускавець Львівської області. Дане місто відомо всім як найбільша здравниця усієї нашої країни завдяки своїм джерелам мінеральних вод. Я приїхав в місто з метою побачити його і прогулятися в ньому. Одним із його найважливіших пам'яток є бювет мінеральних вод, де можна набрати знамениту водичку з іменами Нафтуся, Марія, Софія і Броніслава. В бюветі вам розкажуть, як приймати дану водичку. На смак вона, звісно, на любителя. Окремо в парку також є джерело Юзя. Заселився я в готелі «Весна», який знаходиться в самому центрі міста Трускавець. З нього відкривається чудовий вид на місто, так як я жив на останньому поверсі. Цей готель являє собою санаторій на рівні з Кристалом, Алмазом та іншими. Але в нього найкраще розташування в самому центрі міста. Сам бювет знаходиться в центральному міському парку, в якому можна влаштувати спокійну прогулянку і послухати спів пташок. Санаторії знаходяться переважно в центральній частині міста, а житлові квартали розташовані навколо них, ближче до так званої окружної дороги. В Трускавці є окружна дорога протяжністю десять кілометрів. Окрім прогулянки по місту, в Трускавці можна замовити чудові екскурсії. Так, наприклад, я з екскурсією поїхав через місто Богуслав аж до скель Довбуша, з яких відкривається чудовий вид на Сколівські Бескиди. Раджу всім побувати в цьому затишному місці. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі!